Що, друзі, просто картина, дивіться на ці дерева, яка гарна, як сильно вродило. Ми дуже задоволені результатом, дуже задоволені з урожаєм. Дякую Богові. Дивіться, такі гарні яблука, чемпіон. Розмір 7,5, 8. Ціна таких яблук буде 20 гривень, 20, 18. Школьні яблука, п'ятерка, шістерка буде вартувати 10 гривень, 10-12 гривень. Хто бажає такі яблука або саженці, маємо саженці такі на продаж різного сорту. Хто бажає, можете замовляти. Дуже сильно вродиться, чемпіону його не треба ні опилитель, він сам буде плодоносити, бо є такі деякі сорта, що треба опилитель, треба їх по два садити. Рвемо, ось така наша є телега. І покажу, як ми рвемо, як ми пакуємо. У таких ящиках пакуємо, грузимо, потім будемо їх перепаковувати в банани, або, можливо, ви хочете, якісь маєте тару, можемо запакувати вам. Хто бажає яблука або саджанці, звертайтесь на нашу сторінку TikTok, YouTube, Instagram. Можете замовляти, можете писати, номер телефону буде під відео. Хто бажає, звертайтесь. Всім гарного дня.